Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 21 жовтня. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 13 градусів, а вночі до плюс 4. Увесь день у Києві утримується ясна погода, без опадів. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс 7 до плюс 14 градусів та від плюс 1 до плюс 2 вночі. У Житомирі на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. На Чернігівщині денна температура буде від плюс 6 до плюс 12 градусів, а вночі до плюс 2. Небо у Чернігові буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опади відсутні. На Сумщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 5. Ясному ранку у Сумах прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися. Опади не передбачаються. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 12 градусів та до плюс 6 вночі. Вже з самого ранку у Харкові розпогодиться та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Без опадів. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 11 градусів та від плюс 4 до плюс 5 вночі. У Донецьку зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опадів не прогнозується. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Похмурий ранок у Луганську повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар, без опадів. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 15 до плюс 10 вдень, а вночі до плюс 6. Увесь день в Одесі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не очікується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 5. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. У Херсонській області денна температура буде від плюс 9 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 5. Увесь день у Херсоні утримається ясна погода. Дощ не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 13 градусів та від плюс 4 до плюс 7 вночі. До обіду у Запоріжжі протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Без опадів. На Кримському півострові денна температура буде від плюс 6 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 6.
Похмура погода буде триматися у Сімферополі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним, дощ не передбачається. На заході. На Львівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до плюс 16 градусів, а вночі до плюс 3. У Львові небо буде ясним до самого завершення дня. Опади відсутні. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс 5 до плюс 14 градусів, а вночі до мінус 1 градуса. В Івано-Франківську ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода. Дощ не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 15 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. У Тернополі небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не прогнозується. На Буковині температура вдень буде від плюс 7 до плюс 13 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. У Чернівцях небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. У Закарпатській області денна температура буде від плюс 7 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 5. Увесь день в Ужгороді утримається ясна погода. Опади не передбачаються. У Рівненській області денна температура буде від плюс 6 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 3. Увесь день в Рівному триматиметься ясна погода, ввечері на небі з'являться хмари. Опади відсутні. У Волинській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 14 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. Увесь день у Луцьку утримується ясна погода, дощ не очікується. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 3. У Хмельницькому на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 4. У Кропивницькому на небі не буде жодної хмаринки. Без дощу. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 5. Хмари у Полтаві сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Дощ не прогнозується. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 12 градусів, а вночі до плюс 5. У Черкасах очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Дощ не прогнозується. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 9 до плюс 13 градусів, а вночі опуститься до плюс 6.
Хмари, що вкривали небо у Дніпрі вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Дощ не передбачається. На Вінниччині температура вдень буде від плюс 6 до плюс 14 градусів та до плюс 1 градуса вночі. У Вінниці хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Гарного всім тихого дня. До зустрічі!